Скоромовка – це цікавий і найбільш доступний спосіб покращення вимови. Зміст у них зазвичай жартівливий, тому їх рекомендують як дітям, так і дорослим. Існують правила, які допоможуть вивчити скоромовки. Спочатку потрібно промовити скоромовку повільно та чітко, практично по складах. Спробуйте промовити її беззвучно. Потім проговоріть текст пошепки, не шиплячи, не тихо, а саме пошепки. Скажіть скоромовку ще раз, але вже використовуючи різні інтонації від засудження до співчуття, від усмішки до роздратування. А тепер потрібно вимовити скоромовку якнайшвидше. Бажаю вам успіхів у вивченні скоромовок. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок дрібних квіточок. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Пилип прилип, прилип Пилип, Пилип плаче, Пилип посіяв просо, просо поспіло, пташки прилетіли, просо поїли. Кинув кріп, Прокіп в окріп. У окропі, окрім кропу, кипить короп для Прокопа. Летів горобець через верхній хлівець, ніс пуд гороху і нам дав потроху. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Сидів горобець на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще на сосні.